Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні поговоримо про заповіти та договори дарування. А саме про те, в чому їх різниця, як вони укладаються, чи можна вносити зміни в ці документи та багато інших нюансів. Що таке заповіт та як його складати? Заповіт – це особисте розпорядження фізичної особи з повною цивільною дієздатністю на випадок її смерті. Заповіт повинен бути укладений у письмовій формі із зазначенням місця і часу його укладання, підписаний особисто заповідачем і посвідчений державним або приватним нотаріусом. Але якщо у населеному пункті немає нотаріуса, заповіт може бути посвідчений уповноваженою на це посадовою особою відповідного органу місцевого самоврядування. У яких випадках заповіт може бути посвідчений іншою посадовою особою? Якщо особа перебуває на лікуванні або проживає в будинку для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, заповіт може бути посвідчений головним лікарем, його заступником, начальником госпіталю або директором закладу. Якщо особа перебуває на морському, річковому судні, що ходить під прапором України, заповіт може бути посвідчений капітаном цього судна. Якщо особа перебуває у пошуковій або іншій експедиції, заповіт може бути посвідчений начальником експедиції. Якщо особа проходить військову службу та залучена до виконання бойових завдань, заповіт може бути посвідчений командиром військової частини. Якщо особа знаходиться в установі виконання покарань, заповіт може бути посвідчений начальником такої установи. Якщо особа знаходиться у слідчому ізоляторі, заповіт може бути посвідчений начальником слідчого ізолятора. Чи можна укласти заповіт через представника? Ні, не можна. Право на заповіт реалізується виключно особисто. Що таке договір дарування? Договір дарування – це двосторонній правочин, за яким одна сторона, дарувальник, передає або зобов'язується передати в майбутньому другій стороні, обдарованому, безоплатно майно або інший дарунок у власність. Предметом договору дарування може бути будь-яке майно, рухомі речі, в тому числі гроші та цінні папери, нерухомі речі, майнові права. Чи можна укласти договір дарування через представника? Так, договір дарування від імені дарувальника може укласти його представник. Представник повинен діяти лише на підставі довіреності, виданої дарувальником.
У якій формі укладається договір дарування? Договір дарування може бути укладений усно, наприклад, при даруванні предметів особистого користування та побутового призначення. У письмовій формі, наприклад, при даруванні валютних цінностей між фізичними особами на суму, яка перевищує 50-кратний розмір неоподатковуваного мінімуму доходів громадян. У письмовій формі та з нотаріальним посвідченням, коли предметом договору є нерухомі речі. Чи можна вносити зміни до заповіту та договору дарування? Заповідач має право у будь-який час внести зміни до заповіту. Внесення змін до договору дарування законодавством не передбачено. Чи можна скасувати заповіт? Заповідач має право у будь-який час скасувати заповіт або скласти новий. Заповіт, який було складено пізніше, скасовує попередній повністю або лише у тій частині, в якому він йому суперечить. Коли можна вимагати розірвання договору дарування нерухомості або цінного майна? Розірвання договору дарування можливе за таких умов. Якщо обдаровуваний умисно вчинив кримінальне правопорушення проти життя, здоров'я, власності дарувальника, його батьків, дружини, чоловіка або дітей. Якщо обдаровуваний вчинив умисне вбивство дарувальника, спадкоємці дарувальника мають право вимагати розірвання договору дарування. Якщо обдаровуваний створює загрозу безповоротної втрати дарунка, що має для дарувальника велику немайнову цінність. Якщо внаслідок недбалого ставлення обдаровуваного до речі, що становить культурну цінність, ця річ може бути знищена або істотно пошкоджена. Проте слід пам'ятати, що до вимог про розірвання договору дарування застосовується позовна давністю в один рік. А в чому суттєва різниця між договором дарування та заповітом? Головна відмінність – це момент переходу права власності. При укладанні договору дарування право власності на майно може одразу перейти обдаровуваному, і він має право проживати у подарованому будинку і навіть вимагати від дарувальника виселитися із житла. Натомість при укладанні заповіту право власності на майно переходить спадкоємцям лише після смерті спадкодавця. У цьому відео ми розглянули досить актуальну на сьогодні тему. Зараз, як ніколи, слід бути передбачливими та завчасно дбати про своє майно. Якщо виникнуть питання з приводу укладання заповіту або договору дарування, звертайтеся до юристів платформи «Адвокат Народу». На сайті є зручна стрічка безкоштовних запитань, а якщо знадобиться розгорнута юридична консультація, ви завжди можете знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь Слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.